Вітаю всіх! Мова була про Суми, місто Суми. Яка буде ситуація? Місто Суми, давайте з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Наступ на місто Суми. Що на цю тему буде відбуватись? тринадцятого по дев'ятнадцяте травня наступ на місто Суми. Ну, дуже складна ситуація, дуже. Ви знаєте, це як небезпека вночі. Вони накопичують. Була вже така ситуація, це повторення. На кордоні, дивіться, на кордонах. Накопичення на кордонах. Ситуація така вже повторюється. Там дуже серйозно і небезпечно. Кінцевий результат. Який у нас? Ну, дивіться. Йде руйнування, йде захист, працює захист. Руху, як такових карт руху, не видно на даний момент часу. Навчіться аналізувати і думати. На даний момент руху немає. Ще раз повторюю. Тут кожна дія залежить від іншої. Там, де продавили Харківську область, вони там і наступають. Зрозумійте. Від успіху на Харківській області може залежати рух на Сумській. Тут все так заплутано, як матрьошка. Тому Сумська область. Є загострення на кордоні. На кордоні дуже небезпечно. Ситуація повторюється, вона така вже була. Тому, хто розуміє, про що я, вмикаємо пам'ять. Руйнування серйозні, захист буде відпрацьовувати, наскільки це можливо. На кордоні захист є. Але знову, наскільки вони зроблені по совісті, як правильно потрібно було зробити, це вже питання покаже практика. Але захистом однозначно працювати і кордони не пусті. Це сто відсотків. На даний момент така ситуація.